О чудотворці славні, лікарі безвідплатні, Космо й Даміане, ви від юності Христа Бога полюбили і Його веління всім серцем виконуючи, хоч і знали ви науку лікарську, але через доброчесне життя і чистоту душевну, силою Христа Бога ви не тільки мистецтвом лікування володіли, але особливо невичерпну благодать зцілення всяких недуг від Бога отримали. Тією любов'ю і милосердям до недужих керовані, не тільки людям, але й тваринам зцілення від хвороб подаєте, незліченною безліччю чудес ваших весь світ наповнюєте, і не тільки тілесні недуги зцілюєте, а й вірою Христовою душі просвітлюєте, в терпінні хвороб зміцнюєте, в тяжких недугах до виправлення життя скеровуєте і до Христа покаянням залучаєте. Тому нині нас, що припадаємо до вас, перед чесною іконою вашою, скоро почуйте. Юних дітей, що вашої помочі у науці книжній просять, вашими молитвами навчіть, щоб ваше життя наслідуючи, не тільки земну науку осягнули, але особливо в благочестій і правдивій вірі, щоб мали безперестанний успіх. Тим, хто на одрі хвороби лежить і у людській помочі зневірились, а до вас щиро з вірою і старанними молитвами вдаються, зцілення хвороб вашим милостивим, чудодійним заступництвом даруйте. Тим, хто багаторазово хворіють і від страшних недуг зневірюються, в малодушність і ремствування впадають, даною вам від Бога благодаттю, в терпінні утвердіть і скеруйте, щоб зрозуміли волю за них Божу, святу й досконалу, і самі себе і життя своє волі Христа Бога віддавали.
Недужих тих, що про виправлення життя не дбають, в гріхах не каються, серцем запеклих, скеруйте на шлях спасіння і до покаяння покличте, щоб, будучи немічними тілом, стали здоровими душею і причасниками Божої спасительної благодаті. Братію святого храму цього, вашому святому заступництву Богом доручену, і всі, хто до вас щиро вдається, неушкодженими збережіть від невиліковних і страшних хвороб, і від розслаблення тілесного, від несамовитості розуму, від смертоносної рани, від несподіваної смерті, могутнім клопотанням вашим перед Богом збережіть, правдивій вірі, твердими, благочестивими, до добрих ділах старанними, в молитві до Бога щирими, щоб разом з вами сподобалися в майбутньому віці повсякчасно співати й славити всесвяте і величне ім'я Отця і Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь.